Зайшла, хочу помила ручки, а хочу помиюся, покупаюся.
Багато з вас, в принципі, не розуміють, що ми тут робимо, для чого ми це все <laughs> виробляємо, як тут мають іти перестінки, що взагалі має відбуватись на другому поверсі. Тому ми вирішили таке окреме невеличке відео зняти саме про проект другого поверху. Як тут все буде, де будуть меблі розміщені, тому що ми вже знаємо, де що буде стояти, як тут стіни будуть іти, та й взагалі, як це все діло буде тут поєднуватись. Ми вам візуально покажемо другий поверх, як тут є, потім покажемо план, як ми малювали, і потім покажемо, як нам підписник придумав, і в кінці він ще зробив навіть три де модель, скажімо так, візуальний обхід другого поверху. Там вже буде, як від першого лиця видно, ніби ви тут <laughs> реально заходите на наш другий поверх, і буде повністю видно все, що тут як буде.
Заходимо на наш другий поверх і опиняємося в коридорчику нашому невеличкому. Ми тут вирішили, що буде вікно, тут було світло, затишно, можливо, навіть якийсь малесенький такий столичок поставиться, можливо, не поставиться, а може якесь крісло. Отже, ми заходимо сюди і бачимо троє дверей. Одні в ванну, туалет, другі в нашу спальню і треті будуть двері в дитячу кімнату. Отже, заходимо в дитячу кімнату. Відкриваємо двері і опиняємося вже тут. Всі двері, до речі, будуть відкриватися в коридор. Як, до речі, ми це все діло планували в дитячій. Я все-таки була за те, щоб ліжка дитячі були біля вікон. Одне ліжко було біля цього вікна, друге ліжко було біля того вікна. Толік хотів, щоб, щоб одне ліжко було з цього краю, друге ліжко було з цього краю і посередині стіл. Шкаф у нас біля стіни мав бути, великий триметровий. Нам підписник дав дуже гарну ідею, про яку ми навіть і подумати не могли. Він запропонував стіл поставити в кутку. Ось тут в нас великий стіл півтораметровий, два крісла. Він запропонував поставити два столи, але в нас один <laughs> великий, тому міняти ми їх не будемо. Можливо, якщо буде така необхідність, ми доставимо ще один стіл. Місце є, але я думаю, це навряд чи. Вікно вільне, те вікно теж вільне, тобто можна ставити якісь комоди, полички. Не знаю ще щось, але щось придумаю. Тут буде стояти ліжко, ось так. І я думаю, що прикімнатна тумба, якщо вона взагалі буде потрібна дітям. Далі йдемо. Тут буде стояти біля стіни ще одне ліжко і теж якась прикімнатна тумба або ліжкова така тоненька поличка, пенал. Тут лишається шафа. Шафа буде невелика. Я поки що, до речі, навіть не уявляю, яка та буде шафа.
Метр сорок чи метр п'ятдесят.
Місця лишається небагато, але хлопцям, я думаю, великої не треба. Це три кофти, троє штанів і достатньо. Всередині буде великий гарний килим. Місця їм гратися навіть просто для якогось відпочинку буде достатньо. Розеток ми натикали де тільки можна. <laughs> Хто бачив відео про розетки. Так що я думаю, все буде добре. Ідемо далі.
Виходимо з дитячої, закриваємо двері, стіна десь буде отут іти. Ідемо далі в ванну кімнату на другому поверсі. Заходимо, двері відкриваються.
Ми заходимо. Що ми бачимо? Прямо перед нами стоїть унітаз. Ну, не тут перед нами, а там біля вікна. Тут буде раковина, руки помити. Але якщо буде в ванні там дитина купатись, то ноги так само можна задерти, буде помити. Далі йдемо до ванни. По краю проєму буде йти стіна. І ось тут впритик до стіни буде йти ванна. В принципі, довжини ванної кімнати вистачає і на метр сімдесят ванну, і на метр вісімдесят ванну. Тобто сама ванна кімната біля трьох метрів буде довжиною. І тут можна встановити ванну і метр сімдесят, і метр вісімдесят, і метр дев'яносто, і при бажанні два метри. Тільки Аня невеличка, тому я думаю, що двохметрову ванну сюди немає сенсу ставити. Так само і в ширину. У нас є приміщення, десь ширина буде метр шістдесят, метр сімдесят. Так що ми сюди і сімдесятисантиметрову ванну можемо поставити, і вісімдесятисантиметрову ванну можемо поставити. У нас тут місце є. Унітаз. Тут буде унітаз. От на цьому місці ось вихід під унітаз.
Ну, дивись, ти кажеш, поставити велику ванну ми можемо, але тут не так вже й багато місця, ти що тут маєш сісти.
Хватить тобі місця, не переживай. Другий отвір, це йде вихід буде на... Це повітряний клапан там буде такий встановлений, і він якраз біля ванни буде, що його й видно не буде. Він призначений для того, щоб коли з другого поверха вода буде спускатися в каналізацію, нам з ванни, з цих водних запірок не висмоктувало воду. І потім, щоб запах не потрапав з каналізації в будинок. Ну, така ванна. Тут буде на цій стіні рушникосушарка, знизу під нею буде така батарея невеличка, яка буде ванну обігрівати. В принципі, місця буде більш ніж достатньо в ванній кімнаті.
А бойлер на першому поверсі буде?
Оце. А на першому поверсі буде бойлер і туалет.
А, а, ну, я, ну, ну, я про бойлер просто думаю.
Ну, ми говоримо тільки про другий поверх. Да, да, да. Двері закриваємо. Йдемо тепер в саме місце, саме важливе в цьому будинку, це наша спальня.
І то, правда, дуже важливе місце. Там, де ти будеш проводити дуже мало часу.
Заходжу в спальню. Двері в коридор відкриваються, як завжди. Заходимо. Хоча, в принципі, можна і в спальню. Ні, не будемо в спальню, бо тут вікно. Ми тут совали наше ліжко, як тільки могли по цій спальні отако колом. Найкращий варіант зі всіх, які ми спланували. В цьому кутку робоче місце. Ну, це таке буде тимчасове робоче місце. Я собі думаю, основне зробити в залі на першому поверсі. Але тут все рівно буде стіл стояти робочий. Тут ми розетки так само підвели. Розвертаємося. Тут біля стіни одна приліжкова тумбочка, ну тут ще стіни немає, але тут будуть розетки. Далі буде ліжко, отаке, що у нас вдома стоїть. Або ми те ліжко заберемо, або нове купимо такого самого розміру. Ми будемо тако спати ногами до вікна. Зранку просинаєшся, сонце в очі світить, дуже класно. Далі друга тумбочка приліжкова. І далі шкаф. Шкаф у нас буде шістдесят сантиметрів глибиною. Від стіни і аж до сюди десь. Тут метр ми залишаємо і сюди засунемо місце для Аніного цього всякого, як сказати культурно, мильного брильного.
Угу.
Ні, так не гарно.
Просто, просто жіночий столик.
Просто жіночий столик.
А в нас буде тут висіти телевізор?
Ні. Вікно вільне, підходь собі, роби, що хочеш. Тюлі, шмулі, я ще не знаю, як воно тут має бути, це вже Аня з цим буде розбиратися. До речі, в дитячій кімнаті, в нашій кімнаті телевізора не буде. У нас буде єдиний телевізор в залі на першому поверсі, тому що ми передивилися багато різних спеціалістів, які займаються, от саме лікарів сном займаються і так далі. Телевізор в спальні зло. Все, не має бути в спальні телевізора. Ви уявіть картину, я сплю, Аня дивиться телевізор. Це, це як має бути? Або Аня спить, я дивлюсь телевізор. Або е, одна дитина спить, друга дивиться телевізор. Або двоє там. Не, воно не потрібно.
До двох часов ночі дивиться телевізор.
Да, воно не потрібне. В спальні телевізор не потрібний.
Так. Так як у нас там в хаті так само. Не в спальні телек, а в залі.
Да. Ще більше, ми на другий поверх інтернет-кабель не проводили. У нас буде весь інтернет, це Wi-Fi роутер біля телевізора на першому поверсі, і буде інтернет роздаватись на весь будинок. Ще більше зло.
Кам'яний вік.
А?
Кам'яний вік.
Освітлення на другому поверсі. В кожній кімнаті буде один світильник великий. Як я не пам'ятаю, як він називається, але такий, що він ближче до стелі. Бо тому що стеля в нас, ну вже знаєш, тому що стеля в нас невисока і нам потрібен світильник такий, щоб максимально був приплюснутий.
А чого я цього не знала?
Біля кожного дитячого ліжка окремий світильник. На нашому ліжку буде два окремих світильника для мене і для Ані. Ну, в принципі, ось, ось таке.
Ей, не в принципі, а над столом, а над моїм столом.
Там розетки будуть, включиш собі лампочку і будеш собі світити.
Це дурня, Толік.
Настільну лампу собі клац і все. І буде супер.
Оце ми трошки з тобою не продумали, я тобі скажу.
А, ні, твоє, твій, твій, твій столик є розетка знизу. Там буде зеркало з підсвіткою.
А шнурків немає підведених?
Буде зеркало з підсвіткою біля твого столика і просто в розетку знизу втикнути і все. Ну, тут не буде нічого, тут настільна лампа буде в розетку. Це, в принципі, є весь проект другого поверху. Візуально три де. Зараз ви це все подивитесь, тільки давайте швидко спустимося на перший. Пробіжимось по першому, щоб вже була повна картина нашого будинку, тому що не всі люди дивляться спочатку і не всі розуміють, що тут взагалі відбувається, що ми тут строїмо.
А як це ви збираєтесь тут спускатися? Ми спускаємося, там хтось в туалеті сидить. Тут буде, друзі, стіна. О, тут буде стіна. Отут буде повністю все в стіні.
Цього туалету видно не буде, що буде там.
Тут буде якась така штучка, можливо, перильці якісь. Так, спускаємося далі, спускаємося, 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 спускаємося. І потрапляємо в наш зал. Тут теж буде стіна якась.
Тут не буде ніякої стіни, тут буде перилко. А отак буде перилко. Я бачу, що ми два дома різних строїмо з тобою.
Ти стіну хотів робити!
Як ми будемо старі й немічні, зробимо собі з залу свою спальню і все.
Ти хотів тут стіну, щоб тут нічого не було видно.
Перилка такі невеличкі, щоб ти тако, як зі сходів будеш летіти, в тебе буде там картопля підгорати, щоб ти тако не летіла і не улетіла туди, да?
Толі, тут стіна мала бути, кільця.
Бо телевізора шкода, як ти будеш летіти головою в телевізор. Тому тут буде перилко.
Не перилку тут.
Ти зупинилася, собі пішла туди.
Тут, друзі, буде стіна стояти з самого верху.
Ти собі став, що хочеш, в мене буде перилка.
Перилка там не буде. Далі ми виходимо, тут у нас стіна.
Далі. Зал. Хай буде стіна, добре.
І...
Тут у нас телевізор. Отут на стіні буде телевізор, прямо оці розетки будуть за телевізором.
Угу.
Да.
Тумба під телевізор. Вона буде від однієї стіни і аж до сходів повністю. Це буде єдина така тумба під телевізор.
Нічого собі тумба. Мені здається, друзі, що я сьогодні знаю дуже багато нового про наш будинок, який Толік сам собі щось тут рішає.
Тут таке місце, що тут більш нічого такого. Приходимо сюди. Диван.
Е, перепрошую.
В цьому місці. Диван. В цьому. Від сходів і десь до сюди буде диван.
Угу. То я його зразу там постав, щоб ближче було.
Сів і дивишся телевізор. Ні. Ну, це для чого тут, для чого тут диван? Тому що в тому місці, в тому куточку буде в нас або новорічна ялинка стояти, або повноцінне друге робоче місце, де ми будемо собі там займатися своїми монтажами і всім остальним.
Якщо буде стояти новорічна ялинка, друзі, ми просто відсунемо диван вперед і все.
Вікно.
Або поставимо новорічну ялинку перед диваном.
Коротше, роби, що хочеш. Добре. Добре.
А диван поставимо там.
Добре, молодець. Тут у нас коридор, вхід в будинок. Багато хто запитував, як це у вас вхід в будинок зразу з двору, нема ні тамбуру, нічого. Друзі, там поки що тамбура нема, але через рік-другий там буде добудований тамбур. І буде вхід спочатку в тамбур, а потім в будинок. І все, і ніяке холодне повітря не буде зразу потрапляти в будинок. Ну, на даний момент ось так. Роздягалка, вішаки і тому подібне.
<laughs> Тут немає. І не буде.
Тут а... <laughs> треба придумати. Я собі думаю, або в цьому місці встановити, бо ця стіна повністю вільна, тут все, що хочеш, можна робити. Або ось тут встановити. Так само цей куток вільний, роби, що хочеш.
Ні, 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 ні. Тут, тут в нас вже зал, рахується вітальня, то найкраще буде...
Тут нічого не рахується, в тебе нема стін.
В мене все рахується. А тут в нас просто буде якісь там гачечечки, тумбочечка невеличка.
Да, я тут цвяшки позабиваю. А, ні, цвяшки не можна, бо тут дроти всі йдуть, а стіною напевно.
<laughs> Що лучше?
Тут нічого не, то на цю стіну нічого не можна забивати, і на, і на цю нічого не можна забивати.
Можна, во. А тут аж нема дротів.
Бач, дріт виглядає. Тут є, оце все дроти йдуть, во.
Супер.
Бач, оце во.
Супер!
Оце все йдуть дроти.
<laughs> Хай на вас бабахне.
Так що з залом розібрались. Ідемо далі. На першому поверсі це якби гостьовий туалет або туалет називається, коли працюєш на дворі і приперло. Хоп, і залетів і все.
Це, друзі, дуже зручне місце.
Да.
Тут буде сюди пральна машина.
Місця хватає, тобто площа тут велика, тут можна встановити і пральну машину, і сушарку, і умивальник, чи раковину, як там правильно. А можна пральну машину з сушаркою, і великий умивальник. Варіантів маса, як це все поєднати тут. Під сходами, щоб не втрачати місце, то від унітазу буде така дверця, відкрив собі і там можна собі щось складати. Тут буде унітаз. Оця вся труба і ця стіна закриється фальш-стіною з гіпсокартону. Тому що тут будуть комунікації, там буде розведення тепла, там буде вода розведення на перший, другий поверх і по будинку. Ну, коротше, там будуть всі труби йти, тому щоб вони не виглядали, ми їх повністю закриємо. І сюди буде захід труб на другий поверх. Питали, що це за дирка в нас така. То не запасний хід, то не дверцята для того, щоб діти бігали. Тут буде стояти колектор на теплу підлогу. Ми сюди вмонтуємо такий ящик, який буде відкриватися в туалет, і все. І тут буде колектор на теплу підлогу.
А бойлер?
Бойлер. Розетка у нас тут підведена, бойлер буде висіти ось тут прямо. Будемо брати плоский, зжатий, щоб він нам не сильно виступав за цей проєм і щоб можна було спокійно заходити і не битися в нього головою. Можна було, можна було б під сходи засунути бойлер, круглий такий, знаєш.
Батарея де має бути? Десь тут? Угу.
Але проблема в тому, що якщо тут буде пральна машина стояти, там буде унітаз стояти, тобі доведеться, щоб замінити бойлер або обслужити, тобі доведеться все це витаскувати, виймати звідти бойлер.
Ну да, да, да.
Ну, не хочу я так. Хай він краще на видноті буде, щоб я бачив його.
М. Батарея де має бути в нас? В нас.
У нас перший поверх буде тепла підлога, всі повністю приміщення. Ми поставимо під вікна ще батареї, але поки ще подумаємо по це. Ну, ще поки робимо проект опалення, тому будемо ще думати з цим всім ділом. Ось. І ось ми зайшли на кухню. Сюди.
Тут, друзі, немає ніяких дверей, ніяких стін, тут так все буде.
Да, весь перший поверх суцільна кімната.
Да.
Ось така одна суцільна кімната. Ми собі так захотіли без дверей. Не знаю чого. Тому що візуально площа більше і все, і ніяких перегородок цих немає. Вони мене дуже сильно нервують, коли в такі приміщення починають перегородки наліплювати.
Коли я заходжу в сучасні квартири з сучасним плануванням, навіть невеличкі сорокаквадратні, реально це дуже гарно виглядає, дуже просторо. І ставити тут якісь стіни і двері, це, це буде втрачатися буде простір, і якось це все буде, не знаю, ну, тут навіть можуть діти їздити біговелими машинками по хаті.
Це на великах будуть ганяти собі.
Заходимо ми на кухню, вільно, спокійно, без ніяких дверцят, холодильник в нас тут буде стояти.
Пенал.
А де в нас запише холодильник?
Далі, за пеналом.
Тут у нас буде стояти, значить, пенал, мікрохвильовка, духовка, оця вся штука. За цим пеналом буде в нас холодильник. І від вже з холодильника буде розпочинатися наша кухня.
Раковина.
Ну так, починається кухня, тут раковина. Я дуже не хотіла раковину в куточку. В нас там, де ми зараз живемо, раковина в кутку, і це дуже-дуже мега незручно. Далі в нас буде ось тут посудомийна машина, далі буде просто місце для готування, далі буде газова плита або, можливо, електрична, або ще якась.
Посудомийна машина.
Ну, в нас дріт заведений під електричну, Толік спеціально купляв якогось такого, да, більшого ти брав. Але подумаємо, це ось сюди, да, воно буде доходити.
В куток буде входити кухня і все.
Кухня буде входити в куток і тут закінчуватися. Я думаю, що цього буде ось тако. Далі, вікно в нас має бути, поки що ми не оподілилися, але взагалі стіл, ну якби це може бути якась типу столешня стіл.
Стіл во. Світильник під для, над столом, і стіл буде прямо під цим світильником.
Або кажу, або це буде така, типу, як столешня, не столешня стіл, як називається, це барна стійка стіл, типу такий високий, або це просто стіл. І ось тут я дуже б хотіла поставити диванчик. Я не знаю, друзі, чи взагалі він там буде доцільний, але я дуже хочу на кухні диван, щоб я могла собі спокійно щось там чайочок робити, готувати і там балакати, коли до мене прийдуть гості. Тому розетки ми робили високо в цьому кутку, тому що планується диван.
Ось такий, друзі, в нас буде будинок. Перший поверх ми, ми три де-візуалізацію не робили, тому можете просто уявити, як воно все буде, буде гарно. Другий поверх, завдяки нашому підписнику Івану, який постарався, це все діло зробив. Можете прогулятись по нашому другому поверсі, ніби ви до нас прийшли у гості.